Брати і сестри у Христі, засмучена родина, товариші рідні, знайомі, які прийшли провести у вічність Андрія. Сьогодні чуємо похоронні співи, які є співами сумними. В них описуються ті складні, глибокі відносини між людиною і Богом. Сьогодні ці співи звучать для Андрія, який відходить у вічність, з яким ми прощаємося. А тому направду так є, що розуміємо, що переживаємо час дуже непростий, нелегкий, коли такі трагічні моменти стають для нас мало не щоденними. Поволі починаємо до них навіть звикати. Бачимо, що коли Господь виводив ізраїльський народ з неволі до свободи, почувши голос їхнього стогнання, зважив на той голос, дослухався до нього і покликав цей народ до свободи. Але шлях, який вони йшли, незважаючи на те, що з ними був Бог, не був шляхом легким. То був шлях довгий, трудний, встелений всілякими випробуваннями для того народу, тяжкими втратами. Одну з таких втрат переживає сьогодні наш народ, бо проходить такий подібний шлях від рабства до свободи. Бог є з нами, але незважаючи на те, що з нами є Бог, цей шлях є також встелений різноманітними випробуваннями. Сьогодні є таке випробування для родини, яка втратила сина, дружини, яка втратила чоловіка, рідних, які втратили родича, для цілої нашої громади міста, яка втратила прекрасну особу Андрія, який поклав своє життя на вівтар свободи нашої вітчизни.
Синод єпископів нашої церкви вчора, звертаючись до світової спільноти, сказав такі слова, що сьогодні українська земля є пролита, стікає кров'ю. І це не є просто гарний вислів. І стоячи тут, навколо цієї домовини, розуміємо, що це є правда. Вона стікає кров'ю Андрія і таких хлопців, як він, які, не вагаючись, віддають своє молоде життя передчасно для того, щоби ствердити це прагнення до волі нашого багатостраждального народу. Смерть є людським упокоренням завжди, якою би вона не була. Ця смерть є особлива. Особлива, тому що поповнений є гріх братовбивства. Коли натхнений автор в Святому Письмі оповідає про перший такий гріх, коли Каїн підіймає руку на свого брата, підступно, підло, так як втратив життя Андрій, так само в підступний спосіб, в підлий, в негідний спосіб, то цей вбивця чує голос Бога, який взиває до нього, що ти зробив? Кров брата твого взиває до мене. Той голос крові є настільки сильний, що Бог не може затулити собі очей, щоб його не бачити, затулити собі вух, щоб його не чути. І Бог сам карає за вмисне чоловіковбивство, братовбивство, тому що то є гріх, що кличе про помсту до неба. І той гріх не може залишитися непомщеним, невідплаченим. Тому-то смерть Андрія, вона буде переслідувати ту людину, котра здійняла на нього руку. Вона не залишиться втраченою і непімщеною. Бог знайде способи, як помститися за неї.
Прощаючись сьогодні з ним, маємо пам'ятати, що його кров, його жертва не є даремна, але буде мати великі наслідки. В часі перших століть, коли християнство було переслідуваним, Тертуліян пише такі слова, що кров перших християнських мучеників стала насінням для християн. З неї вони народилися. Так само кров наших героїв, таких як Андрій, вона стане насінням для сили і могутнього зростання цілого нашого суспільства. З тої крові народяться тисячі героїв, не маємо сумніву в тому. Вона має велику вартість. Тому то сьогодні, прощаючись з ним, мусимо ще раз собі усвідомити цей вчинок, що він зробив. Чим він є для нас, для кожного особисто. Яку вартість має його кров для кожного з нас. Потішаючи родину, а не можна знайти належних сліз потіхи для них, тому що не можемо бути правдивими утішителями, бо не можемо замістити їм велич втрати. Кличемо і благаємо Христа, щоб Він був разом з ними в ці тяжкі дні їхнього випробування, був поруч з ними. Бо Він є завжди там, де є страждання, де є терпіння, де потребує його підтримки людина. І Він є Богом співчутливим, котрий зважає на пригніченість людського серця, приходить на допомогу, є поруч тих, які страждають. Сьогодні Він є разом з вами, і Він є правдивим утішителем для вашої родини. Він є тим, хто знає, яке слово промовити до вашого серця і зробить то краще за нас, людей. Поручаємо вашу родину Його опіці.
Прощаємося з Андрієм і віддаємо його тіло землі, за яку він пролив свою кров, його безсмертну душу, за яку сьогодні молимося, в руки доброго Бога, до якого він йде, який його створив своєю любов'ю, покликав до життя і тепер знову приймає його з надією, якою запевнює нас у своєму Євангелії. Кожен, хто вірує в ім'я Моє, має життя вічне і на суд не приходить, бо від смерті перейшов до життя. Собі залишаємо лише одне – пам'ять, яка хочемо, щоб була вічною, про Андрія, про його подвиг, про те, що він зробив для цілого нашого народу. Сьогодні довкола цієї домовини пообіцяємо собі кожен всередині цю пам'ять зберегти і належно пронести через довгі роки. Хотів би на завершення сказати декілька слів про Андрія, про його життя, щоб ми могли пізнати його краще. Андрій Юркевич народився 18 квітня 1982 року в селі Білозірці Лановецького району. В період від 1988 по 1999 рік навчався в середній школі номер 13 міста Тернополя. У 2005 році закінчив Тернопільський економічний університет. Також з 2005 року почав працювати на фірмі «Максимум». Андрій жив по правді, був справжнім, завжди позитивним, був оптимістом, дуже сильною особистістю, дуже індивідуальним, на загал доброю та щирою людиною. Вів здоровий спосіб життя, займався спортом. У зв'язку з політичною ситуацією в країні в грудні 2013 року перший раз потрапив на Майдан.
Вже в лютому 2014 року із своїми переконаннями та ситуацією, яка відбувалася на теренах нашої держави, своїм особистим ставленням до подій, коли гинуть наші співвітчизники, Андрій другий раз таємно поїхав на Майдан. Мужньо витримав нелегкий період 18 по 20 лютого цього року під обстрілом куль, в шаленій небезпеці, вистояв з честю та гідністю, дивом залишився живим 20 лютого на вулиці Інститутській в місті Києві. Пробувши зовсім короткий період часу своєю родиною та друзями на початку літа, не міг залишитись осторонь подій на Донбасі, де, як він вважав, вирішувалася доля нашої країни. Залишивши вдома дружину та батьків, поїхав відстоювати свої переконання у добровольчий батальйон «Айдар». 5 вересня, повертаючись з бойового завдання після проголошення припинення вогню, сталася трагедія, яка забрала життя Андрія. Ми його втратили, втратили професійного воїна, який залишиться назавжди в наших серцях, в нашій пам'яті світлою, гарною, достойною особистістю. Сьогодні, відходячи до вічності, Андрій прощається з усіма нами, прощається найперше своїми батьками, яких передчасно залишив, своєю сестрою Оксаною, прощається покійний своєю дружиною та її родиною, прощається з дідом Єфремом, з родиною села Білозірка, з хресними батьками та їхніми родинами, З родиною Горносу, родиною Чорних, родиною Лучків, родинами Юркевич, з двоюрідними братами та сестрами. Прощається Андрій зі своїми похресницями Аліною та Ніколь, сім'ями друзів Яремчук, Шутя та Максим'як, з колективом фірми «Максимум», своїми бойовими побратимами, з друзями, знайомими, мешканцями міста Тернополя, з всіма тими, кого він любив, хто любив його, до кого було прив'язано його серце у цьому житті, хто, почувши про його передчасний відхід, прийшов сьогодні, щоби провести його у вічність.